Зачем тебе дороги? Косогоры, горы, горы, буйраки, реки, раки, руки, ноги, береги. Зачем тебе море вот такой ширины? Зачем тебе небо вот такой вышины? А, крокодилы, бегемоты, а, обезьяны, кашалоты, а, и зеленый попугай. А, и зеленый попугай.
І так, зараз я вам покажу, що таке фінське житло в... для наших українців пропонують. Ціна приблизно п'ять з половиною-шість євро на людину. В цьому будиночку може жити десять-дванадцять людей. Заходимо. Так, значить, це прихожа. Така кухонька з усіма необхідними речами. Тут є весь посуд, який потрібний. Ну, коротше, все, що необхідно тут. Кофеварка, плитка, вода гаряча, холодна. Стіл для обіду. Це у нас що таке? Це у нас стиральна машинка, е, сушильний шкаф, якщо не помиляюсь. І туалет з душовою. Це на першому поверсі. Далі йдемо. Кімнати. Кімната номер один на двох людей. Кімната номер два на двох людей. Ну, жирно, звісно. Круто. Зараз піднімаємося на другий поверх. Ну, драбина така, що можна шию звернути. Але обережно. Так, а це от другий поверх. Тут знаходиться ще три спальних місця. Тут і тут. Спускаємося вниз, йдемо нижче.
Винтова лестниця. Попадаємо на перший поверх. Прихожка. Якісь пуфіки. Телевізор такий, що можна PlayStation рубаса. Так, спальня з шкафами. І ще одна, я так розумію. А, ні, це кладова. Це сушильний шкаф. Сушать речі. І, ну, шкафчики, коротше. Пилісос є. І ще додатковий вихід. Коротше, така квартира на тиждень коштує чотириста євро. А, в ній може жити десять-дванадцять людей. Тобто фактично виходить щось там трошки більше п'яти євро з людини. You welcome. Після того, як ви зібрали морошку в лісі, е, їй ще треба дати трошки дозріти, тому що вона тверда і такої її не приймають, вона тверда дуже. Вона мусить бути в такому стані. Оце вважається перший сорт. Її приймають на даний момент по десять євро. Але привіз її додому, постелив на целофані, збризнув водою, і в такому стані вона ще должна постояти три дні. Після цього її треба, от зараз продемонструю. От вона доводиться до такого стану, віддирається оця частинка. Вона дуже ніжна така, спускає сік зразу. От. І тоді її відерце. Кожну ягідку треба взяти руками. Немає такого хліба, щоб він доставався дуже легко. Важко. Робочий день приблизно, ну, десь годин п'ять-шість проводиш в лісі і потім години три-чотири за переборкою вчорашньої, позавчорашньої ягоди. Тобто можна заробляти по вісімдесят євро, по дев'яносто в день, але працювати треба приблизно п'ять годин в лісі і чотири години за такою історією. Ось така красота росте тут. Прямо густо. Отак тут, тут. Ці полянки зустрічаються рідко, но за годинку відро можна збирати. А це так то вообще. Ну просто круть. Отак от. Жир. Ми на такі кочки говоримо м'ясо.
Что морожки первый разосказанного бомбанули.
А урожай подивіться самі. Тобто в цьому році, куди не приїдеш, кругом застаєш отаку картинку. Збирається брусниця дуже просто. <laughs> Повторю минулорічну історію. Зверніть увагу, як це робиться. Вона сипеться як горох, сухенька, дуже-дуже легко збирається, абсолютно примітивно. За одну годину можна робити двадцять кілограм ягоди. Можете порахувати, скільки у вас піде часу і витрат. Ну от, дивіться сюди. Ви тільки погляньте на це все діло. Ті кочки ми називаємо м'ясом. От і отака от штука. Її приймають на сьогоднішній день по вісімдесят центів. А тут у нас фабрика по производству таких от штук. Це чистенько, да? Це вже перебрано.
Да, он и он.
Отаку ягоду приймають по євро вісімдесят. Кінець вересня дві тисячі сімнадцятого року. І тут. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року. І настав той момент, якого ми всі так довго чекали. Значить, об'явили прийомку горобини російської рябіни. Е, ціна, правда, не порадувала, сімдесят центів за кілограм. Але ті люди, <laughs> які зібрали тут горобину і здали її за гроші, вже в Україні просто так мимо неї не пройдуть, це точно. Ну, значить, покажу вам процес зборки і переробки цієї ягоди, щоб ви не втрачали часу і швиденько працювали. Особисто я користуюся таким середнього розміру скрибочком, звичайним, який предназначений на чорницю, на брусницю. Можете зривати просто китицями таким чином. І кидати на землю, потім підбирати і руками її обдирати. А можна робити це інакше. От я беру отак, отак взяв рукою, чик, одірвав і пішов. Не втрачаючи часу, це дуже швидко, скрибок наповнюється дуже-дуже швиденько. Час має значення, тому що одна година часу роботи має вам приносити не менше десяти євро заробітку. Ну, в результаті утворюється в нас отака от штука у відрі. Таку її приймати не будуть, тому її треба обробляти. Тобто, що з нею треба робити? Її треба відділяти від оцих от суцвіть. Можна робити це отак, на це піде у вас дуже багато часу. Особисто я роблю це інакше. Беру, запихаю туди от дві руки і роблю такі от рухи.
Тобто це перетираєш легенько, вона трошки пускає сік, то нічого страшного. Головне, щоб вона відірвалася від кучі. Вони мають бути поштучно, ці ягодки. Ну, отак от тремо, тремо, тремо і далі отакими рухами висіваємо, висіваємо цю солому. От. Ягода у нас готова до здачі. Має вона виглядати отак от. На сьогоднішній день, нагадаю, ціна сімдесят центів за кілограм. Коротше, зупинився на першому ліпшому болоті. Отак от на трасі. Зараз спробую знайти клюкву. Кажуть, що росте вона саме на такому дуже болотистих таких участках. Поняття немає, є вона тут чи нема. Але щоб ви розуміли, отака от місцевість. Ну, йдемо. Тут зазвичай мала би бути морошка, ну спробуємо знайти клюкву. Так, десь вона на мохах має лежати, як мені пояснювали. Ану. О, є. Увага. От ось ці штучки. Оце клюква. От одна, друга, третя. Так вони виглядають. Ну, але так, щоб в виробничих масштабах, звичайно, щоб збирати так, здавати за гроші, то цього дуже мало. Треба знаходити поляни, де вони розсипом і ковром. Не знаю, може туди далі, якщо зайти, то щось і буде, але поки що щось не густо. В будь-якому випадку клюква тут є. Зараз спробую її на смак. От нібито мені здається, що вона зелена. Але тверда, хрустить. Фу, дуже гидесна і кислюща. Неймовірно. Фу. От ще одна. Так, а як же ж виглядає сама рослинка? На таких дуже тоненьких ніжках. Ну, одним словом, от іще така штука лежить. Щось не густо, одним словом. Треба знати місця, треба шукати поляни. Все те саме, що ми робимо з морошкою, фактично. Те саме з клюквою. Ну, зараз прийду, попробую далі. Зараз от іду, дивлюсь під ноги. Щось тут не густо. Заг... Опа. Так оце серйозно. Я таки, мабуть, туди далі не, <laughs> не полізу. Бо там от в таких місцях вона має бути. Але треба бути отчаяним, щоб туди по неї лізти без досвіду. Ну, коротше, от мій сьогоднішній урожай. Приймають його по п'ять євро за кілограм такі штуки. Якщо десь пощастить, знайду більшу поляну, обов'язково зроблю фото чи відео. Прийомний пункт у Фінляндії виглядає приблизно отак.
Зараз приймають бруснику і горобину. Горобина по сімдесят центів, брусника по вісімдесят центів. Так, от тут ціни висять. Любий бажаючий після того, як здав ягоду, може підійти, накласти собі в тарілочку супу безкоштовно. Дуже смачний, до речі, на м'ясі. От, налити кави, соку і з всякими плюшками тут пообідати собі дуже класно. Все дуже цивілізовано. Звичайно, що все безкоштовно, це їжа. В минулому році я на цій поляні знімав ролик про звичайну фінську трасу. Ось що робиться в цьому році. На цьому самому місці. Ось така красота. Вот эти вот грибы белые с зеленой шляпкой, их принимают по пятьдесят центов. Вот эти вот грибы с такой слегка подморошенной шляпкой принимают по полтора евро. А вот эти вот грибочки принимают по три евро. А здесь на столе у нас сейчас около десяти евро. Это в Финляндии можно насобирать за полчаса. Ну, пацани, <laughs> скажіть, що ви робите?
Чистим горбушу фінляндську. У нас це, у нас це, у нас це отруйний гриб, а тут вони їдять його.
Финскую.
У них імунітет, наверное.
Да, именно так точно.
Так, короче, у вас, я так бачу, три сорта, да? Як називається цей гриб?
Млечник, да?
Млеч.
Млечник. Це називається...
Лактикус стриктус по-фінськи, лактикус стриктус по латині оцей гриб.
Да. А ну покажи, Вітя, підніми ящик.
Це?
Ото, да, да. Раз. Це за, за сьогодні, да? Вот это, это все.
Да, да, да. За годину часу.
Приймають їх, оці от гриби приймають по одному євро за кілограм, оці приймають по три євро за кілограм.
Три. А ті от по п'ятнадцять.
А це по п'ятнадцять євро, да.
Але їх збирали кілограм три.
Да, це. А ще є лисички, які на, на шлатані. Я вам покажу продуктовий набір, який ми купили сьогодні в Фінляндії по знижкам.
Вони приймають.
Є так називаємий S-Market, в якому з двадцятої до двадцять першої нуль нуль діють знижки на деякі продукти до шістдесяти відсотків. Загальна сума вийшла п'ятнадцять євро. І так, що в нас є на п'ятнадцять євро? По-перше, Два здоровезних куска свинини, замариновані під запікання. Вага, ну, майже кілограм. Тут написано тридцять відсотків, але в період з восьмої до дев'ятої вечора знижка діє шістдесят відсотків. Далі. Помідорчик. Ну, їх було два, один ми вже з'їли. Е, ціна двох помідорчиків, це без знижки. дев'яносто центів. Тут овочі дорогі. Пів кілограма творога. п'ятсот грам. Вартість я його не знаю, ну, тут якщо роздивитися, то буде все зрозуміло. Далі. Сир президент. Мінус тридцять в звичайний день і з восьмої до дев'ятої мінус шістдесят відсотків. Пачка молока. Далі, якісь такі от, типа хліба, щось таке. Доволі смачний такий на яйцях. Яйця. Десяток яєць вартістю п'ятдесят центів. Моцарелла. Один пакет, другий пакет. Ще тут що у нас є? Е, це ж таке? Це курятина маринована під сковороду. І бан-, банка маринованих огірків. Це без знижки також, їхня вартість, якщо не помиляюсь, півтора євро. Ну, тобто такий от набір продуктів загальною вартістю п'ятнадцять євро. Можна жити.
Валерка?
Зачетна така рибалка плаває.
Це на кіло, на кіло п'ять десь, да?
Ну, я думаю, менше, може, кіла чотири. Він під лодку йде, собака. Вже руки болять. Тягати тут. Сажав силікон, дивися, на крючку висить. Тихенько, тихенько. Багра немає.
Оце щука.
Зацени, братан. Оце да. Ну да.
Кидай, кидай, кидай.
Кіла чотири десь. Вірняк. На финском языку щука хауки. Вот эта вот щука была поймана мною на севере Финляндии. Она живая, с ней все хорошо. Сейчас мы ее будем выпускать. Будем весить. Сейчас она пять килограмм семьдесят грамм.
Так нехай буде.
О, оце форелина.
От тільки що до мене приїхали гості.
О, і відео можна зняти.
З такою штукою.
<laughs> Риба эта називається форель.
Короче, внимание, це от фінські бра... українські браконьєри. <laughs> Запам'ятайте.
Які ж це браконьєри?
Слухай, там вона, короче, що, пузата? З якоюсь ікрою чи що? А ну давай зважимо.
Ага. А ну давай.
Інтересно.
А ну дай.
Так, зараз.
Ось сюди.
Заїхали гості до нас. З фореліною. Полтора кіло. Короче, гостинці їдуть додому. Тут приблизно близько двадцяти сушених щук. Отаких от. Дуже класних. Варення морошкове, варення брусничне, варення чорничне. Тоже щось двадцять п'ять чи тридцять банок. Ось така от красота. Дуже смачна і дуже запашна. Родичам і друзям. Ждіть, скоро будемо. Цікава традиція у фінів. Сьогодні день народження власнику супермаркета К. І він для всіх бажаючих виставляє такий от абсолютно безкоштовно. Підходиш, наливаєш собі кави з молоком, вон іменинник стоїть. І от людям роздають отакі штуки. І нас, українців, пригощають. Цікаво, чи в нас би <laughs> олігархи отак людям роздавали би такі штуки, чи ні. Супер. Короче, продаємо машину за тридцять євро. Блін, класний же ж тазик. За тридцять євро. А чого? То, що тут поламалось сцеплення. Відремонтувати неможливо. Вірніше, можливо, двісті п'ятдесят євро буде коштувати. Ай-яй-яй-яй-яй! А! Жестяк! Ужас! Все. Хана. Ах.